Та слава Богу, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Слово Боже, навчатися та слухати практиків, а не теоретиків. Є країни, де жити і проповідувати легко, як у раю. Роздав запрошення та зібралася церква. Але є території, де знаходишся ніби в пеклі. Тут йдуть війни та переслідування. Наприклад, у нашій країні багато років триває війна. Але ми проповідуємо Христа, роздали мільйони запрошень лише за один рік і продовжуємо мільйонами робити розсилки. Річард Вурмбранд радив брати приклад із людей, які працюють у важких умовах на передовій. Він сам був мучеником у Румунії, але коли потрапив до Америки, то писав, що справжні зірки знаходяться зовсім не в райських місцях, а у важких регіонах. І неважливо, де ти перебуваєш, у раю чи в пеклі, Ісус має бути на першому місці, і слухати потрібно практиків, а не теоретиків. Це перший крок до благословення. Амінь.